За ветеранов, которые вернулись из зоны боевых действий. Ап, ап. Садись. Есть. Поехали. Раз, два, три, четыре.
Міць українського духу. Вони непереможні на передовій, нескореними вони лишаються і в тилу. Український десантник підкорив мережу віджиманнями із сином на спині. Командир роти вісімдесятої десантно-штурмової бригади Сергій Романовський, що через поранення втратив ногу в боях із російськими терористами на Донбасі, прийняв естафету мережевого флешмобу і двадцять два рази із маленьким сином на спині виконав фізичну вправу. Про фронтову мужність українських блакитних беретів, зокрема і під час оборони Донецького летовища, розповідь буде просто за мить. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два, і ми розпочинаємо. План, що пересварив недоторканих.
Це є виключно російський план і план олігархів, які сприяли російській агресії.
Урядові мрії про вороття Донбасу у парламенті охрестили державною зрадою. Конгресменам інавгурація не цікава. Півсотні американських законодавців вирішили бойкотувати Трампову урочистість. Ветеран ветерану сусід.
Человек, который раньше написал заявление, он автоматически ложится в барабан.
У Чернігові сліпий жереб визначав власників земельних ділянок для атовців. Добу на фронті штаб АТО називає надзвичайно важкою, говорячи про геть усі напрямки і ділянки передової. Кількість ворожих обстрілів від ранку до тепер сягнула трьох десятків. У секторі Луганськ бойовики атакували з мінометів обох калібрів Троїцький та Новоолександрівку, з протитанкових ракетних комплексів обстріляли Новозванівку. У Попаснянському районі є жертви серед цивільних. Ворожий снайпер вбив місцевого жителя. Мало того, правоохоронці припускають, що той самий стрілець відкривав вогонь по всіх, хто намагався наблизитися до загиблого. І лише спостерігачам О Б С Є вдалося згодом вивести тіло чоловіка із прострілюваної ділянки. На Донецькому напрямку найманці вели обстріл переважно зі стрілецької зброї та гранатометів. Найгарячіші ділянки фронту у секторі незмінні – Авдіївка, Опитне та селище Піски. На Маріупольському напрямку під мінометним вогнем цієї доби опинились Чермалик, Водяне та Широкине. Артилеристи повернулися у Тернополі. Зустрічали нині дивізіон сорок четвертої окремої артилерійської бригади, бійці якої два роки несли службу на Луганщині. Спеціальний ешелон більше доби доправляв солдатів і техніку на Тернопільщину. Гармати та тягачі на відкритих платформах розтягнулися на сотні метрів військового потяга. Загалом на дорогу додому пішло три доби. До залізниці бійці з технікою добиралися ще й комбінованим маршем.
Артилеристів зустрічали рідні, для них колядували, а місцева влада відзначала бійців подяками. Понад сотню кадрових військових зустрінуть водохрещі з рідними. Бійців чекає чотири місяці відпустки. Дивізіон повернувся додому у повному складі, солдати не ушкоджені. Після доукомплектації та перепочинку артпідрозділ знову вирушить на схід.
Я сьогодні зустрічаю свого коханого чоловіка, з яким ми були, я, я, наприклад, півроку в зоні АТО. Просто так вийшло, що я раніше приїхала.
Переживаю за неї. Коли земля тряслася, вона казала, що більше не приїде в АТО.
Основне завдання його – це підтримка, як кажуть, піхоти і, як кажуть, відбиття ймовірного нападу противника.
Пункти спостереження та націлені у бік материкової України вогневі точки зводить російський агресор в окупованому Криму. Про це кажуть українські прикордонники. Тим часом російська преса повідомляє, на півострові планують розгорнути ще й десантно-штурмовий батальйон і збільшити кількість зенітно-ракетних комплексів. Водночас у прикордонній службі України запевняють, підстав для хвилювання, принаймні наразі, немає. Ситуацію там вважають контрольованою. З адмінкордону з окупованим півостровом буквально щойно повернувся Яків Носков.
Українські прикордонники патрулюють територію на Арабатській стрілці. Навесні дві тисячі чотирнадцятого сюди висадився російський десант. За півроку окупанти відійшли, проте зовсім недалеко.
Прямо за пляжем знаходиться зелена будка. Бачите, люди ходять біля неї. Це Російській Федерації окупантів наших будка. Вони там гріються після наряду, після патруля. А от напроти стовба знаходиться їхній дзот, засипаний піском.
Разом з прикордонниками кордон охороняє Джек. Вівчарка прибігла до військових з окупованої території. Тепер Джек буквально незамінний помічник.
Прийшов з тієї сторони до нас, очевидно, йому в нас сподобалося більше з нашими хлопцями, ніж на тій стороні з окупантами. Ніхто насправді краще собаки не бачить і не чує, дуже добрий слух має, тому допомагає, чує всіх, хто наближається раніше, ніж будь-хто з прикордонного наряду, попереджає нас.
В іншому місці, на Чонгарі, можна майже безперешкодно потрапити на окуповану територію. Тут облаштований перехід. Багато з тих, хто ним постійно користується, мають одразу кілька паспортів. Як, наприклад, оці дівчата.
Украинской,
Советуют здесь украинский показать, а там российский.
украинской вроде бы не принимают российский паспорт. У меня муж проходит по украинскому паспорту на украинской границе.
Крымский так ездит.
По российскому, да. Ребенку делали загранпаспорт.
Оце так звана буферна зона. Вже за двадцять метрів звідси російський прапор та окупована земля. Фортифікаційні споруди заховані отам, за рогом, далі від сторонніх очей. Прикордонники кажуть, над їхнім будівництвом окупанти працюють фактично цілодобово.
Підрозділ окупанта укріплюється. Це можна спостерігати будівництво взводних опорних пунктів, ліній інженерних споруд. Значить, візуально можна спостерігати про встановлення металевої спостережної вежі, за допомогою якої, з висоти якої окупанти здійснюють спостереження за діями наших співробітників і за, в цілому за діями, які відбуваються по материковій частині України.
Українські прикордонники запевняють, детально аналізують усі заяви росіян про збільшення контингенту військ на окупованому півострові. З останніх новин – перекидання сюди нових зенітних комплексів. У відповідь наші хлопці так само укріплюють позиції. На відміну від окупаційних речників, багато про це не кажуть. Мовляв, нехай для окупантів це лишається сюрпризом. Яків Носков, Андрій Хуповка з Чонгара, спецкор два плюс два.
У Чернігові ветерани війни на Донбасі розіграли в лотерею сто двадцять вісім земельних ділянок під забудову. Крутили барабан, щоб дістати номер ділянки на очах у побратимів. Заявок на землю надійшло майже в чотири рази більше, сімдесят п'ять одразу ж відсіяли, бо деякі дублювалися, хтось не мав чернігівської прописки або ж не надав підтвердження участі в АТО. А далі все вже вирішувала доля. Запустили два барабани, в одному були папірці із прізвищами бійців, у другому номери ділянок. Хто кому став сусідом, вирішував лише жереб.
Человек, который раньше написал заявление, он автоматически ложится в барабан. А если кому-то не хочется участвовать в барабане, да, есть свое мнение, что он самый главный герой, самый лучший воин. Я, может, с его мнением согласен, но не согласны, может, мои коллеги. Мы будем разыгрывать эти участки, его право будет обращаться в суд.
Вісім з половиною років ув'язнення отримав бойовик, що воював під проводом луганських ватажків. Таке рішення прийняв сьогодні Жовтневий суд Миколаївської області. Бойовика затримали у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого, коли він приїхав у відпустку додому у Миколаїв. Співробітники ес бе у встановили, чоловік приєднався до луганських терористів ще у дві тисячі чотирнадцятому. Він був в угрупованні, яке спеціалізувалося на диверсіях проти мирного населення під виглядом українських підрозділів. Потім перейшов до незаконного збройного формування «Вимпел». Під час обшуку у нього знайшли посвідчення терористичного угруповання та двохсотграмову тротилову шашку із двома детонаторами.
Моя войсковая специальность гранатометчик, поэтому я с сентября месяца был зачислен в штат спецподразделения «Альпон». Нас обучали два инструктора с России. Мы изучали задачи, стоящие перед разведкой, мы изучали э, картографию, мы изучали ориентирование на местности.
Блакитні берети у ДАПі. Українські десантники у терміналах Донецького аеропорту провели не один запеклий бій. Вистояли під зливами реактивних артилерійських ворожих снарядів та танковими атаками. Не один раз вони встановлювали над напівзруйнованими терміналами національний прапор. Черговий епізод серіалу «Цитадель» про героїчну оборону Донецького летовища, присвячений воїнам сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Це зараз у тилу він вчить курсантів, як вціліти на полі бою.
За всю войну свою я горжусь только одним. Не с количеством убитых, а количеством спасенных. Я хочу научить, поделиться опытом, чтобы другие могли выживать.
А ще рік тому на фронті саме життя вчило Максима виживати у горнилі війни, і він вижив.
Полностью гипсокартон, насквозь простреливается. Два, два места, где укрыться. Колонна раз, колонна два. Все.
Непрофесійний військовий, офіцер запасу, став командиром роти десантників сімдесят дев'ятої бригади вже на війні.
Раз, ногу разворачивай, два. И раз, и два.
До АТО він звичайний юрист у банку і тренер з карате у залі.
Я, наверное, больше я связывал с тренерской деятельностью, с работой с детьми, с, э, ну, со взрослыми, у меня и взрослые дети были. И больше хотел, конечно, наверное, ну, остаться в карате.
Колись сюди, в Донецький аеропорт, з усього світу прилітали літаки, а у чотирнадцятому та п'ятнадцятому лише російські снаряди та гради.
Прилетела задача обеспечить работу, допустим, там бригад, которые находились там. И наши туда выдвинулись. И как бы никто не знал, что там танки так близко стоят, там метров пятьсот-семьсот от э, терминалов. И когда колонна заходила, танки начали по ней долбить.
Таємно і у повній темряві та на повній швидкості, без габаритів. Бетонку треба пролетіти на БТРах, а потім блискавично розвантажитись під обстрілами. На початку жовтня в аеропорт зайшли десантники сімдесят дев'ятої бригади.
Пока есть возможность, семьям привет передавать.
Давайте.
Может, может, кстати, последний раз, блядь.
А, Сергей, блядь,
Оптимист, оптимист, да?
Я в Николаеве в наряде.
Да? А я в Харькове охраняю склады.
Для більшості ДАП це була справа честі. Сюди йшли добровільно. Йшли не за нагородами, військовими званнями чи пільгами, йшли за покликанням, як цей боєць на прізвисько Грифон.
Да нет, героем нет, выполняем работу, защищаем свою родину. Как бы я не считаю киборгом, обычным человеком. Просто пришел защитить свою землю.
Їхньою фортецею і домом на кілька місяців став старий та новий термінал з диспетчерською вежею. До ворога від кількох сотень до кількох десятків метрів.
Они регулярно наступали, шесть-восемь атак было. Сначала долбят артой, чтобы мы все легли танками, а потом уже бежала пехота. Выгружается газель. Хлопчики в таких касках, вот этих с забралами такими, железными. Ну, такие спецы, спецы. Ну, вот. И туда сразу прилетел наш ПТУР, и они все сгорели прям той газель.
Спали по кілька годин на бетонній підлозі, їли сухпаї, а пили, що доведеться, бо питної води вже не було.
Три дня не пить, это, ну, я не могу вам объяснить, как это. Мы брали эти батареи, Который там вода уже была вот эта ржавая. Мы брали ту воду, сливали в баклахи, кидали ту таблетку, чтобы оно там чуть побулькало.
Стіни прострілювались на виліт, бігали на півприсядки, а на голови з верхніх поверхів сипались ворожі гранати. У дірки в стінах прилітали протитанкові ракети.
Ну, смерть это не страшно, потому что ну, ты не поймешь, когда ты умрешь. Вот. Даже когда ранят, ты не понимаешь. Вот. Ты свою не услышишь пулю, ни снаряд, ни пуля. Вот. Не успеешь.
Барикади зводили власноруч зі всього, що було під рукою. Загати будували по всьому периметру терміналу, але й вони не рятували бійців сімдесят дев'ятки від важких снарядів. Рятувала віра у перемогу і надія, і переконаність, що мусиш повернутися живим до тих, хто молиться за тебе вдома.
Без потерь, надеюсь. Все вернемся отсюда живые. К семьям.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпартило, Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Іван Секач. Спецкор два плюс два.
Реінтеграція окупованих територій чи поступова капітуляція? Фракція «Самопоміч» звинувачує у зрадництві уряд України і служ... закликає Службу безпеки пошукати державну зраду у розпорядженні уряду про внутрішню політику на окупованих територіях Донбасу. У Кабміні такими підозрами надзвичайно обурені, пояснюють, що йдеться виключно про турботу про українських громадян та м'яку соціальну реінтеграцію окупованих територій. У новій порції зраду перемоги зиск шукала Марія Васильєва.
План встановлення деяких економічних та соціально-культурних зв'язків з окупованою частиною Донбасу ініціювало так зване Мінокупації – спеціальне міністерство у справах окупованих територій, засноване торік. У документі, який вийшов з-під пера українського уряду, немає жодних згадок про російську агресію, а окуповані території називаються неконтрольованими, без пояснення, чому саме український уряд їх не контролює. Серед заходів у документі є доволі дискусійні пункти, наприклад, гарантії виплати зарплат на об'єктах Укренерго та Укрзалізниці, які бойовики оголосили націоналізованими на користь своїх так званих республік. Ця урядова ініціатива не на жарт збентежила частину депутатів. «Самопоміч» зажадала, щоби спецслужби пошукали в уряді зрадників.
В цьому плані є утримання підприємств, які є на території окупованій. В цьому плані є заохочення використання російської мови, до речі, загравання з якою і стала приводом російської агресії і окупації. В цьому плані є налагодження діалогу з сепаратистами і окупантами, і примирення з ними замість того, щоб розслідувати злочини, які вони скоювали.
Для решти депутатів ця заява виявилась несподіваною. Настільки, що коли «Самопоміч» вийшла до трибуни, а на екрані з'явились воєнні кадри, депутати звично встали, бо очікували, що зараз буде оголошено хвилину мовчання. Коли ж почули, про що йдеться насправді, стривожено заворушилась президентська фракція Бе Пе Пе.
Це є виключно російський план.
Виключно російський план. І план олігархів, які сприяли російській агресії і які зацікавлені збереженню торгівлі на окупованій території.
Захищати урядову ініціативу відрядили вихідця з Донбасу, депутата Лубінця з президентської фракції.
Замість того, щоб розхитувати ситуацію, роз'єднувати Україну і знову її ділити на сорти, ми повинні її з'єднувати.
В уряді теж відповіли.
Бред сивой кобылы.
Урядовці, пояснюючи свою ініціативу, не прояснюють свою позицію по суперечливих пунктах на зразок виплати зарплат на підприємствах, що працюють на окупованій території, або про захист російської мови. Натомість акцентують увагу на гуманітарних аспектах допомоги українцям на окупованому Донбасі.
Я не можу зрозуміти, що поганого в тому, що діти, які перебувають, вимушено перебувають на території, яку зараз тимчасово уряд України не контролює, будуть отримувати можливість вступити і вчитися у вишах України. Це для когось так небезпечно?
Ми український уряд, і ми любимо Україну від заходу і до сходу. Деякі наші співгромадяни сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації і в багатьох речах просто обмежені.
Кулуарні чутки про те, що українська влада вирішила піти на певні поступки Москві, і саме тому у тексті урядового документу використані м'які та обережні формулювання, звісно, офіційно ніхто не коментує. Проте противники таких поступок уже певний час насторожі. Побоювання щодо поступової капітуляції сколихнула перемога Трампа на виборах у США, а потім жвава дискусія, ініційована статтею Віктора Пінчука в Wall Street Journal, де він припустив, що з Росією можна домовитись про мир на Донбасі в обмін на відмову України про вступ до Є С і НАТО. Президент та урядовці у відповідь бойкотували ланч Пінчука на форумі у Давосі. Проте мінський процес у глухому куті і тривога про майбутнє як ніколи сильна. Марія Васильєва, Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Парламент голосуватиме за виключення Надії Савченко з Комітету з питань нацбезпеки і оборони. Таку пропозицію ухвалили сьогодні, власне, на засіданні Комітету із нацбезпеки. Причина – неуповноважені дії нардепа. Йдеться про обговорення з терористами питання обміну заручників та оприлюднення прізвищ бранців. Хмизу до багаття додало і вчорашнє інтерв'ю Савченко в ефірі одної з телеканалів. Там, відповідаючи на запитання ведучих, нардеп припустила, що плани з мирного дипломатичного повернення Донбасу вдасться реалізувати лише шляхом здачі агресору, тобто Росії, на певний період нині окупованого півострова. Правову оцінку цим словам, це також стало відомо сьогодні, збирається дати Служба безпеки України. Глава Меджлісу Рефат Чубаров уже назвав висловлювання Надії Савченко неприпустимими і з трибуни парламенту закликав президента скликати конституційну комісію і зайнятися статусом півострова.
Публічне висловлювання нашої колеги, народного депутата України Надії Савченко, є не лише вкрай неприйнятним, але глибоко образливим, цинічним та зрадницьким по відношенню до всіх громадян України, до кримськотатарського народу, що залишаються заручниками у російських окупантів.
Росія – найбільша загроза для Сполучених Штатів, і знімати санкції з Кремля категорично не можна. Про це заявила Саманта Пауер у Вашингтоні під час виголошення своєї останньої промови на посаді представника США в Організації Об'єднаних Націй. За її словами, дії Росії в Україні та Сирії та спроба втрутитися в американські вибори підривають світовий порядок. Пауер закликала майбутній американський уряд у жодному разі не знімати санкції з Росії. Це, на її думку, щонайменше створить прецедент для Ірану та Північної Кореї. Натомість Сполученим Штатам слід зміцнювати співпрацю із Північно-Атлантичним альянсом. Ці слова Пауер суперечать заявам обраного президента Трампа, який неодноразово говорив про перегляд стосунків з НАТО, а напередодні навіть висунув умову, за яких зніме обмеження з Росії.
Russia's actions are not standing up a new world order.
Дехто вважає, що в разі, якщо ми зменшимо тиск на Росію, вона припинить порушувати міжнародний порядок.
They are tearing down the one that exists.
Однак ці дії мають і зворотній ефект.
And this is what we are fighting against.
Зменшення штрафних санкцій щодо російського уряду не змінить його поведінку, але натомість дасть Росії підстави думати, що найкращий спосіб отримати міжнародне визнання своїх дій з дестабілізації – це чекати, поки ми здамося.
Having defeated the forces of fascism and communism, we now confront the forces of authoritarianism and nihilism.
І це не тільки надихне Росію до ще більш небезпечних дій, але стане правилом і для інших порушників.
It is not my aim here to theorize.
Інавгурація із порожніми стільцями. Понад півсотні американських конгресменів відмовилися відвідувати церемонію складання присяги Дональдом Трампом. Демократи вирішили проігнорувати урочистості на знак солідарності зі своїм колегою Джоном Льюісом, який назвав мільярдера нелегітимним президентом. Трамп у відповідь заявив, усе це пусті балачки, тож конгресмени слідом за ним, а за ним іще кілька десятків його колег по партії вирішили на інавгурацію не йти. Трамп запропонував їм повернути запрошення, аби передати квитки тим, хто хоче таки піти на церемонію інавгурації. Опитування тим часом свідчать, що рейтинг новообраного президента сягнув історичного мінімуму.
It's a very important time. This is a transition. I say over the past sixteen years.
Фатальна помилка. У Нігерії авіація розбомбила табір із біженцями. Літаки військових мали розстріляти бойовиків з ісламського ісламістського угруповання Боко Харам, проте переплутали цілі. Загинуло щонайменше півсотні переселенців, що тікали від бойовиків. Серед загиблих також члени гуманітарних організацій, зокрема Червоного Хреста, які працювали у таборі. У фатальній помилці влада звинувачує розвідку, що надала пілоту неправдиві дані.
Трагічне застілля у Харкові через вибух гранати у квартирі господар помешкання загинув, а його гість із численними пораненнями опинився у лікарні. Двоє чоловіків випивали. Хазяїну квартири спало на думку похизуватися гранатою. Гість раптово висмикнув у нього боєприпас, в результаті стався вибух. Чоловік, який загинув, за словами сусідів, зловживав алкоголем. Як граната опинилась у нього вдома, нині намагаються з'ясувати слідчі. Попередньо, кажуть, обидва чоловіки не були військовослужбовцями.
Знайомий побачив, що власник е, дістав гранату та, намагаючись забрати у нього її, висмикнув чеку, в результаті чого пролунав вибух. Внаслідок е, вибуху власник квартири від отриманих травм помер на місці пригоди.
Ну, позвонила соседка и сказала, что у- погиб Сережа. Как бы сказать плохого нельзя, но иногда были проблемы с алкоголем у него. Вот, тогда он становился не совсем вменяем.
Поліція оголосила про підозру двом учасникам недільної стрілянини у Старому Селі на Рівненщині. Їм інкримінують хуліганство. Це двоє приїжджих, які потрапили до лікарні. Одного вже виписали, стан інших потерпілих стабільний, вони залишаються у лікарні під охороною. Нагадаю, троє приїжджих потрапили з вогнестрільними пораненнями до лікарні після конфлікту з місцевими селянами. Версії обох сторін різнилися. Заїжджі запевняють, що старосельці почали в них зненацька стріляти. Місцеві кажуть, їм погрожували гранатою гості. Утім, обидві сторони спростували бурштинову версію, яка фігурувала спочатку. Поліції запевняють, ще не з'ясували, хто саме з селян стріляв. Натомість в одного з приїжджих знайшли муляж гранати. Інспекція з особового складу також перевіряє роботу співробітників Рокитнівського відділу поліції, чи справді старосельці на очах правоохоронців били затриманих. Сьогодні до району направили додаткові сили правоохоронців. Утім, навіщо посилюють охорону, якщо основна версія – побутовий конфлікт, правоохоронці не пояснюють.
Розміщається двадцять працівників патрульної поліції, які приїхали до нас на те, щоб забезпечити охорону громадського порядку із Тернопільської, Волинської області, а також патрульна поліція міста Рівного.
Американець, канадієць, датчанин та троє українців відбиратимуть головних претендентів на посаду керманича Національної поліції України. Сьогодні у Києві почала свою роботу комісія з відбору кандидатів. На посаду головного поліцейського України претендують шістдесят чотири бажаючих. Колишні та нинішні правоохоронці, працівники прокуратури, адвокати, правозахисники та навіть домогосподарка.
Йому двадцять три, і він патрульний поліцейський з Одеси. Володимир Московченко стоїть першим у списку зареєстрованих для участі у конкурсі на посаду голови Нацполіції.
За последние месяца четыре реформа остановилась. То есть был дан старт, были красивые картинки по телевизору, были видны даже людям эти реформы, но что-то на чем-то остановилось.
Він збирається штовхати реформи, що зупинилися, проте немає ні вищої юридичної освіти, ні стажу, ні досвіду. Його навіть не лякає, що конкурує за посаду зі своїм одеським начальником Нацполіції.
Меня это все не пугает по одной простой причине. Меня могут не выбрать, и это будет аргументированное решение. Я Во всех случаях пойму почему. Но понимаете, будет к чему стремиться дальше.
Десять днів тому прийом документів на вакантну посаду завершили. У оприлюдненому списку шістдесят чотири кандидати. сорок із них колишні та нинішні правоохоронці. Серед чинних поліцейських Андрій Крищенко, керівник столичного управління, В'ячеслав Аброськін Донецького, Вадим Троян нині тимчасово керує всіма українськими поліціянтами.
Їх чекає спочатку тестування кваліфікаційне, це спрощений варіант тесту на ай к'ю, на здатність логічно мислити. І от комісія, вивчаючи резюме, мотиваційний лист і результати цього тесту, будуть голосувати по кожному.
Правозахисник Євген Захаров уже встиг ознайомитися з документами всіх претендентів. одинадцять з них відрахують одразу, бо не мають навіть уяви про роботу в галузі права. Керувати поліцією забажала навіть домогосподарка з двома дітьми.
То, что она руководила мужем и своими двумя детьми, ну, <laughs> это же не руководить всей полицией Украины. Это вот называется недостаток критического мышления.
Шукати керівника із критичним мисленням будуть шестеро – датчанин, американець та канадієць. Іноземний десант із величезним досвідом роботи у поліції своїх країн.
We all want to make sure that we create a professional police organization that serves our people and, and makes our, our people feel safe and secure, make sure that the laws applied fairly, openly, transparently, and that there's proper justice.
Ми усі хочемо бути певні, що створюємо професійну поліцейську структуру, яка б служила людям і дозволяла людям почуватися в безпеці, захищеними, щоб вони були певні, що справи розглядаються справедливо, відкрито і прозоро.
Українську сторону у відборі представляють правозахисники Євген Захаров, Роман Романов та журналіст Віталій Портников. До п'ятнадцятого лютого комісія визначить трьох найдостойніших. Арсен Аваков обрану кандидатуру має подати на затвердження Кабінету міністрів. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, Денис Савченко, Спецкор, два плюс два.
Унікальні фрески випадково знайшли в Одеському палаці студентів. Через мороз та відсутність опалення у приміщенні верхній шар на стінах відпав і відкрилися історичні малюнки. Настінний живопис, припускають експерти, може належати українським художникам-монументалістам школи видатного митця Михайла Бойчука. Більшість із тих художників чекісти розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Це ось перше приміщення, в яке потрапляють відвідувачі, заходячи сюди, в Одеський палац студентів. Тут холодно зараз, від різниць температури фарба на стінах почала лущитися. І от одного разу під нею відвідувачі та працівники побачили ось такі малюнки.
Фарба надовго приховала революційні сцени початку ХХ століття, кадри з життя робітників та селян, а також епізоди громадянської війни. Першим оголені шматки унікальних фресок розгледів одеський блогер.
Сирість і час виявили під штукатуркою розпис, виконаний в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Михайлом Бойчуком та Антоніною Івановою. Адміністрація обіцяє все це замазати. Більше робіт бойчуківців в Одесі не збереглося.
Одеський художник Олександр Ройбурт розповідає, в приватних колекціях є навіть альбом, де задокументовані фрески. Їх у цьому приміщенні під фарбою майже два десятки. Розписи створювали молоді художники-одесити, яких навчав особисто Михайло Бойчук.
Один із засновників монументального мистецтва України ХХ століття, представник розстріляного відродження.
Я даже лично знал единственного уцелевшего, э, это был мой учитель, э, единственный уцелевший одесский бойчукист Николай Артемьевич Павлюк. Все остальные погибли. В целом, э, то, что в Одессе скрыто под штукатуркой и не учтено, это больше, наверное, чем вся уцелевшая коллекция мурализма тридцатых годов там, Украины.
Після розголосу фрески з Палацу студентів вже взяли під охорону держави, повідомили в обласному управлінні захисту культурної спадщини. Тепер їх не можна вилучати з будівлі, яка також пам'ятка архітектури.
У нас буде комісія, яка дасть свої рекомендації щодо подальшої або консервації, або реставрації. Потім буде розроблена науково-проєктна документація. Ніхто не збирається їх якось замазувати або знищувати.
Реставрувати фрески і врятувати унікальний пласт української культури, який умисно знищувався радянським режимом, вже зголосилися фахівці з Києва та Львова. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.
Розколотий навпіл в Антарктиці британським вченим за допомогою дрона вдалося відзняти вражаюче відео гігантської тріщини на льодовику. Утворилася розколина ще у жовтні, торік за три місяці розрослася до сорока кілометрів завдовжки. Далі перебувати на цьому льодовику стає небезпечно. З настанням весни свої наукові місії мають згорнути вісімдесят вісім дослідників, які здебільшого відстежували зміни клімату та вивчали озонові діри. Повернутися сюди люди зможуть лише за однієї умови, якщо до наступної зими прірва перестане розширятися. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирного завершення доби. Усім бережіть себе і до зустрічі. Традиційно на надвечір наступного разу у четвер.